Ом. Ванде Гурунам Чаранаравінде Сандарашита Сватма Сукхавабоде Нихшриясе Джангаликаямане Самсара Хала Хала Мохашанти Аваху Пурушакарам Шанка Чакрасидхаринам Сахасраширасам Шветам Пранамами Патанджалім. Ом. Ми будемо робити сім Суря Намаскара А і п'ять Суря Намаскара Б. Самастхітіхі. Суря Намаскара А. Екам вдих, две видих, тріні вдих, чатварі видих, панча вдих, шат видих. П'ять циклів дихання. Один. Погляд на живіт або на стегна. Два. Три. Чотири. П'ять. Видих. Сапта вдих. Аштау видих. Нава вдих. Самастхітіхі видих. Наступне коло. Екам вдих. Підіймаємо руки, дивимось на великі пальці рук. Две видих, нахил. Тріні вдих, витягуємо хребет. Чатварі стрибок або крок видих, чатуранга. Панча вдих, собака головою вверх. Шат видих, собака головою вниз. Тут п'ять циклів дихання. Один. Пальці на руках широкі, широко розставлені. Два. Три. Чотири.
П'ять. Видих, вдих, стрибок. Видих, аштав, нахил. Нава, вдих. Повністю випрямляємося. Дивимось на великі пальці рук. Видих, самастхітіхі. Третє коло. Екам, вдих. Две, видих, нахил. Якщо у вас нахил а, наполовину, можна опертися руками на ноги. Вдих, чатварі, видих. Ми можемо використовувати, використовувати коліна, вдих. Якщо вам важко зробити а, собаку головою вверх, покладіть стегна на підлогу і витягнутись. Поставте коліна і перейдіть собаку головою вниз. Це у нас шоста віньяса. П'ять циклів дихання. Можна зігнути коліна, якщо п'ятки ще на відстані від підлоги. Стояти на носочках. Зробіть так, таке положення, щоб вам було комфортно. Три, чотири. Вільно рухаємось. П'ять. Вдих. Крок до попереду. Видих, нахил. Вдих, підіймаємося вверх. Видих, самастхітіхі. Четверте коло. Екам, вдих. Две, видих. Тріні, вдих. З видихом робимо крок назад. Положення чатуранга дандасана, четверте віньяса. Якщо вам ще важко, можна поставити коліна на підлогу або легти і так утримувати положення. Потроху ми рухаємося до повного положення чатуранга дандасана. Панча вдих, можна зігнути лікті, шат видих, перейти в собаку головою вниз через коліна. П'ять циклів дихання. Один. Розводимо лопатки, обіймаємо лопатками спину, зігніть коліна, якщо вам треба, підійміть п'ятки, хай так і буде. Три, Чотири. П'ять. Сапта шаг або стрибок вперед. Вдих. Видих, нахил. Якщо вам десь тягнуть ноги, зігніть коліна. Вдих, нава. Видих, самастхітіхі. Екам. Вдих. Две. Видих. Тріні. Вдих. Чатварі. Видих. Панча. Вдих. Шат. Видих. Знов п'ять циклів дихання. Один, два, три. Глибоке, спокійне дихання. Чотири, п'ять. Сапта, крок або стрибок. Вдих. Аштау, видих, нахил. Нава, вдих. Самастхітіхі, видих. І ще одно коло. Екам, вдих. Две, видих. Тріні, вдих. Чатварі, видих. Панча, вдих. Шат, видих. П'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Сапта, вдих. Аштау, видих. Нава, вдих. Самастхітіхі, видих. Ну, давайте ще одне коло. Екам, вдих. Две, видих. Тріні, вдих. Чатварі, видих, чатуранга. Зі вдохом собака головою вверх. Видих, собака головою вниз. П'ять циклів дихання. Один, Штовхаємо підлогу від себе, витягуємо хребет. Два. Коліна підтягуємо, якщо є така можливість. Три, наверх до, до тазу. Чотири. П'ять. Вдих, стрибок. Видих, нахил аштау. Восьма віньяса. Дев'ята віньяса, нава, вдих. Самастхітіхі, видих. Сурья Намаскара бі. Екам вдих, коліно зігнути. Две, видих, нахил. Тріні, вдих. Чатварі, видих, чатуранга. Панча, вдих. Шат, видих. Сапта, права нога, крок вперед, вдих. Воїн один. Аштау, видих, знов чатуранга. Нава, вдих. Даша, видих, повний видих. Екадаша, лівий крок вперед. Вірабхадрасана один, воїн один. Видих, чатуранга. Трайодаша, вдих. Чатурдаша, видих. П'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих, видих, нахил. Саптадаша, вдих. Сімнадцята віньяса. Видих, самастхітіхі. Екам, вдих, две, видих, тріні, вдих, чатварі, видих, панча, вдих, шат, видих.
Сапта, права нога вперед, вдих. Вірабхадрасана. Зробіть, будь ласка, крок вперед, такий, який а, у вас зараз він є. Не треба рухати ногою вперед. Видих. Нава, вдих. Даша, видих. Екадаша, вдих, ліва нога вперед до долоні. Голова вверх, дивимось на великі пальці рук. Двадаша, видих, знов чатуранга. Трайодаша, вдих, робіть свій варіант чатуранги і свій варіант собака головою вверх. Чатурдаша, видих, собака головою вниз. П'ять циклів дихання. Один, два, три, глибоке дихання, чотири, п'ять, вдих, видих, нахил, шодаша, шістнадцята віньяса, сімнадцята віньяса, вдих, саптадаша, самастхітіхі, видих. Екам, вдих, коліна зігнуть, голова вверх, дивимось на великі пальці рук, две, видих, нахил. Тріні, вдих, витягуємо хребет, підборіддя вперед. Чатварі, видих. Панча, вдих. Шат, видих. Сапта, вдих, права нога вперед. Вірабхадрасана, воїн один. Аштау, видих, чатуранга. Нава, вдих. Даша, видих. Екадаша, вдих, ліва нога вперед. Двадаша, видих, чатуранга. Трайодаша, вдих, собака головою вверх. Чатурдаша, видих, собака головою вниз. П'ять циклів дихання тут. Один, два, Три, чотири, п'ять. Вдих, панчадаша. Шодаша, видих, нахил. Саптадаша, вдих. Коліна зігнуть. Самастхітіхі, видих. Молодці. Продовжуємо. Екам, вдих. Две, видих. Тріні, вдих. Чатварі, видих, стрибок в чатурангу. Панча, вдих, собака головою вверх. Шат, видих, повний видих, собаці головою вниз. Вдих, права нога вперед. Ашта, видих, чатуранга. Нава, вдих. Даша, видих. Екадаша, вдих, крок лівою. Вірабхадрасана. Двадаша, видих, чатуранга. Трайодаша, вдих. Чатурдаша, видих. П'ять циклів дихання. Тут відпочиваємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих, стрибок. Панчадаша, шодаша, видих, нахил. Саптадаша, коліно зігнути. Самастхітіхі, видих. Молодці. І знову екам вдих. Две, видих. Тріні, вдих, витягнулись. Чатварі, стрибок, видих в чатуранзі. Панча, вдих, глибокий вдих. Шат, повний глибокий видих. Сапта, права нога вперед. Крок. Вірабхадрасана Ей. Аштау, видих, чатуранга. Нава, вдих. Даша, видих. Екадаша, готуємо ліву ногу, крок.
Двадаша, видих, чатуранго, тримаємось. Трайодаша, вдих. Чатурдаша, видих, молодці, п'ять циклів дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Панчадаша, стрибок, вдих. Шодаша, видих, нахил. Саптадаша, коліна зігнути. Самастхітіхі, видих. Молодці. Тепер робимо Сурья Намаскара Ей, щоб перейти в положення сидячи. І яка вдих. Две видих. Ми вже будемо робити завершальні асани. Тріні вдих, чатварі видих, панча вдих, шат видих. І з цього положення, будь ласка, перейдіть в положення сидячи, як вам зручно. Можна стрибком, можна просто, як вам зручніше сісти. Ноги прямі, видих. І тут е, повне положення – це лотос. Якщо у вас лотос е, дуже тугий, ось, наприклад, як тут я показую, дуже-дуже важко його зібрати, не треба так робити. Якщо вам легко робити лотос, будь ласка, робіть, але якщо це важко, от такий тугий лотос не треба, це дуже-дуже небезпечно для колін. Ми із положення прямі ноги просто сідаємо в положення напівлотос. Або ноги по-турецьки, як вам зручно, любое симетричне положення. Можна ось так напівлотос. Наступний, наступний рух – це ми заводимо руки за спину і тримаємося долонями за лікті. Робимо вдих і на видиху робимо нахил вперед. Якщо ви ще не торкаєтесь головою підлоги, хай буде як є, ми потроху рухаємося вниз. І колись в один день голова стане на підлогу, на килимок. Тут ми дихаємо спокійно, зі звуком, дивимось на кінчик носа. Робимо видих, вдих, підіймаємось, відпускаємо захват рук.
Видих. Випрямляємо ноги і міняємо наше положення, якщо на півлотоса. Якщо у вас спочатку була права нога, а потім ліва, зараз поміняйте, будь ласка, спочатку буде ліва нога, а потім права. Знов робимо захват за спиною, вдих і з видихом рухаємося вниз, в нахил. Йога мудра асана. Зазвичай ми тут утримуємо позу вісім циклів дихання, глибоке, спокійне. Дивимось на кінчик носу, вдих, глибокий видих, вже заспокоїмо дихання. Вдих, випрямляємось, видих. І зараз, будь ласка, поставте долоні пальцями вперед, обіпріться на них і зробіть м'якенький такий прогин, компенсацію нахилу. Один, дивимось на кончик носа. Два, три, чотири, п'ять. Вдих, можна трохи ближче підійти долонями до стегон. Зробіть положення таке, яке вам зручно. Вдих, знов випрямляємося в попереднє положення. Зараз будуть скрутки. Робимо вдих і скручуємось вправо. Дивимось за праве плече, права рука на підлозі, ліва рука на коліна. М'якеньке, м'якеньке скручування. Чотири, п'ять. Вдих, центральне положення, видих вліво. Знов ліва рука на підлозі, права на коліні. Або, якщо важко тримати руку на коліні праву, можна поставити перед собою на килимок. І дивимось за ліве плече. Так само стоїмо, утримуємо позу п'ять циклів дихання. Вдих, видих, розкручуємось. І наступне положення дихання. Ми складаємо руку в мудру. Кінчик великого і вказівного пальця з'єднаємо, три пальці разом і кладемо долоні на коліна. Дивимось на кінчик носу і тут спокійно, глибоко дихаємо. Можна дихати в своєму ритмі, в своєму темпі. Ми вже заканчуємо практику.
Але дихання повинно бути спокійним і глибоким. Тут можна дихати десять або п'ятнадцять циклів дихання, як у вас є час. Ми закінчуємо цю пранаяму і переходимо до пранаями Наді Шодхана. Ми будемо починати дихати лівою ноздрією. Проконтролюйте, будь ласка, щоб а, ваша права рука не притулялася до тулуба, а був простір під мишкою. І ми тут дихаємо вісім циклів, починаючи з лівої ноздрі, і потім вісім циклів дихання, починаючи з правої ноздрі. Ми вдихаємо лівою ноздрею, видихаємо правою. І знов вдихаємо лівою, видихаємо правою. І вдих лівою, видих правою. Це один цикл. І ще наступний вдих. І видих правою, це ще один цикл. Можна рахувати своє особисте цикли дихання, так, щоб вам було зручно. Але, будь ласка, звертайте увагу на глибину дихання, максимальний, максимальний вдих і повний, повний видих. Ми вже заспокоїмось після практики. Ми вже готуємось до сукхасани, пози відпочинку. Глибоке, спокійне дихання. І з наступним видихом ми закінчуємо. Опускаємо обі долоні на коліна і зробимо кілька вдохів-видихів перед наступним, наступним положенням. Наступне положення буде, має назву Утплутіхі. Ми відриваємо таз і утримуємо таз над підлогою десять циклів дихання. І у нас вже шість, сім, Вісім, дев'ять, молодці, десять, видих. І ми переходимо в положення чатуранга дандасана. Як вам зручніше, так і переходьте. Вдих, собака головою вверх, видих, собака головою вниз. І підходимо ногами до долоні в положення стоячи, робимо вдих, видих, нахил. І повністю підіймаємося. І складаємо руки в намасте, будемо співати мантру. Вдих. Ом Свасти Праджаб'яха Парипалаянтам Ньяєна Маргена Махім Махішаха Го Брахманеб'яха Шубхамасту Нітям Локаха Самастаха Сукіно Бхаванту. Ом Шанті Шанті Шанті. Дуже дякую вам за практику і завершуємо Сурья Намаскара Ей. Екам вдих, две видих, тріні вдих, чатварі видих, чатуранга, панча вдих, шат видих. І переходимо в положення сидячи. Уявіть собі, де у вас права нога, і рухайте її до лівої долоні, а ліву долонь, ліву ногу до правої долоні. І так ми перейшли в положення сидячи. Розвертаємось і лягаємо в сукхасану. Відпочиваємо. Ви великі-великі молодці. Дуже дякую вам за практику.